Придбав я бокс. Ціна. Вскриваю. Вскривай. Безкоштовний бокс. Айфони всередині. Або шкарпетки. На пошті вскривати не можна. О. Тихо. Секретний бокс. Відкриваю. Ціна майже 1700 гривень.
Зараз ще підлиємо туди.
Лохотрон чи не лохотрон?
Блядь, якщо ще відвертки, блядь, 10 відверток, то хуйня, я би, блядь, відкупив одну, блядь, по 200 рублів би відбив.
Таблетки.
Бля.
Одна.
Пиздец. Я думаю, нахуй.
Фігня.
Рулетка, бля, ну, 50 гривень рулетка.
Ёб твою мать.
Я не вім, що то є. Так, то що? <laughs> Та фігня коштує 30 гривень.
Але вас наїбали.
Анге маєш. <laughs> А, ну то лохотрон, я вам кажу.
А ви відкривайте в коробці, може, там гроші.
А то, курва, на мило ставити. Всьо.